Так, ну що, друзі, всім привіт. Зараз хотів вже давно, в принципі, записати для вас таке відео. Сьогодні ми поговоримо про електричні конвектори. А саме я хочу зробити обзор та відгук про конвектор Saturn. Значить, в принципі, це на даний момент дуже актуальна така тема в період зимнього опалення. Як альтернативою чи основним видом опалення може бути отакий ось конвектор. Так, ну що ж, давайте поглянемо, як виглядає наш конвектор. Ось зверху, в принципі, ось таким чином виглядає. Тут уверху присутня ось така ось решітка, через яку виходить потік теплого повітря. Спереді знаходиться, значить, стекло, закалене стекло. Ззаді вся рамка алюмінієва. Ось внизу конвектора знаходяться дві ножки, їх можна окремо під'єднати. Ось одна, також інша. Чи можна від'єднати і прикріпити за допомогою спеціального кріплення на стіну не вище 1 метра від підлоги. З задньої сторони внизу у нас знаходиться, значить, вимикач. Якщо повністю вимкнути конвектор, то він працювати не буде. Увімкнувши, ми його вмикаємо в режим очікування. Шнур живлення довжиною близько 2 метрів, а також внизу знаходиться датчик температури, який контролює температуру в приміщенні. Всередині конвекторі використовується X-образний елемент, який дуже швидко нагрівається та якісно себе показав в роботі. Спереду у нас знаходиться захисне термостекло, яке покриває всю передню частину електроконвектора. З лівої сторони конвектора вказані невеликі технічні характеристики конвектора. З правої сторони вказано логотип Saturn, цифровий дисплей, на якому відображається температура дана в кімнаті, таймер режим нагріву та інтенсивність нагріву. Нижче знаходиться віконце для інфрачервоного прийомника дистанційного керування. Нижче знаходяться сенсорні клавіші, які відповідають за вимкнення конвектора, регулювання температури, виставлення таймеру, дві цифрові клавіші, регулювання температури та вибор режиму. Також з конвектором поставляється такий дистанційний пульт керування, на якому також знаходиться 6 клавіш, які виконують ту ж саму функцію, що і сенсорні клавіші на самому конвекторі. Так, для того, щоб вімкнути конвектор, потрібно спершу вімкнути клавішу основного живлення. Після того, за допомогою клавіші On-Off на сенсорному екрані чи на пульті дистанційного керування увімкнути основний дисплей конвектора, на якому відображається температура в приміщенні та мигає квадратик в сніжинці, що означає, що конвектор в готовності знаходиться для того, щоб працювати. Щоб перемкнути режим на отоплення, потрібно нажати кнопочку Power. Все, натиснули клавішу Power і конвектор вже працює і нагрівається. За допомогою клавіші температури по замовчуванню стоїть 35 градусів. Клавішами вверх-вниз можна вибрати комфортну для вас температуру. Наприклад, виберемо 23 градуси по Цельсію. Все, конвектор буде нагріватися до температури 25 градусів, потім перейде автоматично в режим економії і, як заявлено в інструкції, вже не буде споживати 2000 Вт, перейде в більш економічний режим близько 750 Вт. Можна вручну перейти в режим економії, нажавши ще раз клавішу Power, і загориться квадратик у віконці, де намальований місяць. При цьому, якщо температура буде виставлена в тих приділах, в яких зараз в кімнаті, то так і буде використовуватися цей режим. Якщо ж температура нижча, чим виставлена, то автоматично конвектор перейде в режим повної потужності. Для того, щоб виставити таймер, потрібно натиснути клавішу Time та стрілками вверх-вниз виставити вам потрібну кількість годин Якщо конвектор працює, то він через цю кількість годин буде вимкнений. Якщо конвектор вимкнений, то через певну кількість годин він автоматично увімкнеться і буде працювати. В принципі, що ж, хочу сказати, що конвектор в мене вже працює досить довго і зарекомендував себе з дуже з хорошої сторони. Правда, є декілька мінусів, пов'язаних з роботою даного конвектора, а саме після увімкнення чи довготривалого використання можливе автоматичне відключення системи. Виліковується це повністю перезавантаженням з основної кнопки. Потрібно вимкнути, увімкнути. І далі вже з органів сенсорного керування все працює ніби добре далі. А також, якщо ви думаєте придбати даний конвектор, рекомендую зразу після отримання перевірити, чи все дійсно працює, не вимикається, спробувати мій спосіб перезавантаження його. Якщо це не допомогло, рекомендую звернутися по гарантії до виробника. Також хочу сказати, що конвектор дуже непогано нагріває. В принципі, він розрахований близько на 20 квадратних метрів. Справляється зі своєю задачею дуже-дуже добре. Дуже хороша штука є таймер на 24 години. Можна виставити, і через певну кількість годин він у вас вімкнеться чи аналогічно вимкнеться. Але є один мінус в періоді цього часу, якщо відключиться електроенергія, чи якимось чином вимкнути та увімкнути шнур з розетки, таймер, значить, збивається і він у вас вже не вімкнеться. Це я рахую невеличким мінусом. Також порадувала наявність пульта дистанційного керування. Ось він такий пульт. І ним можна керувати дистанційно, що дуже-дуже зручно. На дисплеї присутня підсвітка. Але з відстані 2 метрів ви ще щось побачите на ньому, далі вже ні. В принципі, можна вивчити клавіші і керувати з досить великої відстані. Ну що ж, шановні друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Рекомендую до покупки цей конвектор. Хороша заміна основному опаленню. Дуже-дуже добре гріє. І за вже довготривалий час проблем ніяких в використанні не було. Всім дякую за перегляд, всім пока, підписуйтесь та не пропустіть цікавих відео.